двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого. Страшне слово – війна. Порожні вулиці, сирени, укриття, скалічені долі, сльози, згарища. Ось уже третій рік незламної боротьби. Третій рік всенародного супротиву за кожен клаптик землі, за волю, за мир, за рідну домівку, батьків, дітей, за спокій і тишу, за рожеві світанки, за кожне спустошене місто і село. Боротьба за найцінніше – наше життя і майбутнє. Жителі нашої громади, як і всі українці, стали на захист своєї батьківщини. Дорогі наші воїни-герої, нехай сили ваші міцнішають, а віра в перемогу не покидає ваші хоробрі серця. Ваша самопожертва, непохитна відвага та мужність є прикладом патріотизму і незламності. Ви на передовій зупиняєте ворога і даруєте нам сьогодення та надію на майбутнє. Холодний смуток душу ухопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив. Та праведна душа не помирає. Вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі вже, у Бога. Поліг із честю воїн у бою, що ближче стала наша перемога. Алея слави. Тридцять героїв, тридцять небесних ангелів, які заплатили найбільшу жертву за наше з вами життя. Їхній подвиг безсмертний, їхня мужність – приклад незламності духу. Пекельно боляче за кожного героя. Велика кривава рана на серці громади та всієї України.
Ми знаємо, війна таки закінчиться і знову відбудуються міста, але, на жаль, ніколи не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Пам'ятаймо про них.
І янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Зник безвісти. Два чи не найстрашніших слова в житті кожного, хто їх чує. Слова розпачу і водночас надії. Кожного з них шукають і чекають батьки, дружини, діти, друзі. Живуть вірою, що обов'язково знайдуть в лікарні чи в полоні. Головне – живим. Нехай ця надія не покидає нас, а слова підтримки рідним допомагають пережити тяжкий тягар війни. Гуртуймося, єднаймося заради перемоги. Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла. Лиш перед Богом падай на коліна, проси у нього миру і добра.